Блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого немає лукавства. Коли я замовк, постарілилися кості мої від благання мого увесь день. Бо день і ніч тяжила наді мною рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої я пізнав, і гріха мого не утаїв. Я сказав: визнаю я перед Господом беззаконня мої. І Ти простив провини серця мого. Тому помолиться до Тебе кожен праведник у слушний час, і навіть велика повінь не досягне його. Ти пристановище моє у скорботі, що горнула мене. Радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Врозумлю тебе і наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш.
Пильнуватиме тебе око моє. Не будьте, як кінь і мул, що розуму не мають. Віжками та вуздечкою стягни щелепи їх, якщо не наближаються до тебе. Багато покарань грішникові, а того, хто уповає на Господа, покриє милість. Веселіться в Господі, радуйтеся, праведні, і торжествуйте всі праві серцем.